Діти, я зараз вам розповім про предмети гігієни. Щоб бути чистим і охайним, завжди доглянутим і гарним, потрібно за собою доглядати, предмети і засоби гігієни всі знати. Але спочатку давайте з'ясуємо, що те чи інше слово буде означати. Особиста гігієна – це догляд за своїм тілом та дотриманням його в чистоті. А предмети та засоби особистої гігієни – це все те, що ми використовуємо в процесі догляду за тілом. До предметів особистої гігієни належать зубна щітка, гребінець, рушник, мочалка. До засобів особистої гігієни належать зубна паста, мило, шампунь. А дії, які ми виконуємо за допомогою цих предметів, зубної щітки, зубної пасти, ми чистимо зубки. А ось за допомогою шампуню і гребінця миємо та розчісуємо волосся. За допомогою мила ми миємо руки. А тепер погляньте, будь ласка, як правильно мити руки. Спершу потрібно намочити руки водою. Далі нанесіть мило на всю поверхню рук. Друге, третє, потріть руки долонями об долоньку. Слідуюче, потріть правою долонею по поверхні лівої руки з переплетеними пальцями і навпаки. Далі потріть руки долоня об долоньку з переплетеними пальцями. Далі зачепіть пальці і потріть їх. Ретельно вимийте великі пальці кожної руки. Потріть долоньки пальцями в круговому напрямку. Змийте руки водою, витріть руки рушником, вимкніть кран рушником. Тепер ваші ручки в безпеці. Щоб краще все запам'ятати, потрібно вправи виконувати. Роздивіться малюнки і оберіть та назвіть предмети, що допомагають нам бути чистими і охайними. Рушник, мило, гребінець, зубна щітка. Отже, про особисту гігієну знаємо та її засоби й предмети запам'ятаємо. Дякую, малята! А тепер спробуйте намалювати якийсь предмет гігієни, який вам сподобався, і пришліть мені. До побачення!